Привіт! Це подкаст про жіноче здоров'я, у якому я лаконічно розповідаю про важливі для нас теми. Щоразу я спілкуюся з лікарками, щоб принести вам усе найголовніше. У цьому епізоді я хочу розповісти про те, як проходить відновлення жінки після народження дитини та вагітності, а також про міфи щодо вагітності в цілому. Про це я поговорила з лікаркою-акушеркою Наталією Богуславською, що бере участь у проєкті від благодійного фонду «Здоров'я жінки і планування сім'ї». Давайте розглянемо детально процес відновлення після пологів, розібравши всі ключові аспекти, які важливо знати жінці у цей період. Адже народження дитини – це не лише велика радість, а й серйозне навантаження на організм матері. Перш за все, важливо розуміти, що період відновлення триває приблизно шість-вісім тижнів. За цей час організм поступово повертається до свого звичного стану. Матка скорочується до початкового розміру, органи черевної порожнини повертаються на свої місця, а гормональний фон починає стабілізуватися. Саме цей період потребує особливої уваги до свого здоров'я і дотримання певних рекомендацій. Гігієна – це основа. Жінка повинна дотримуватись правил особистої гігієни, уникаючи використання вагінальних тампонів у післяпологовий період. Варто застосовувати спеціальні гігієнічні прокладки. Після кожного відвідування туалету обов'язково підмиватися, щоб уникнути інфікування. Харчування має бути збалансованим і повноцінним. Заборонених продуктів для матерів, які годують, небагато, але дієта має враховувати індивідуальні особливості, національні традиції, релігійні переконання чи можливі захворювання. Потрібно споживати достатньо води, не менше двох літрів на добу, адже грудне вигодовування потребує підвищеного рівня гідратації. Що стосується фізичних навантажень, то інтенсивні заняття спортом краще відкласти на два місяці після пологів. А до цього найкращою фізичною активністю можуть стати прогулянки з дитиною або легкі вправи для зміцнення м'язів тазового дна, зокрема вправи Кегеля. Одне з найпоширеніших питань – коли можна повернутися до статевого життя. Лікарі радять відновлювати інтимні стосунки лише після обов'язкового огляду гінеколога і не раніше, ніж через шість-вісім тижнів після пологів. Це необхідно, щоб переконатися, що організм готовий і не має ускладнень. Однак післяпологовий період не завжди проходить без проблем. Жінка має бути уважною до сигналів свого тіла. Наприклад, надмірні кров'янисті виділення, біль у животі, який не зникає, або підвищення температури – це причини негайно звернутися до лікаря. Крім фізичних змін, не слід забувати і про емоційний стан. Багато жінок стикаються з післяпологовою депресією або так званим бебі-блюзом. Це природна реакція організму на гормональні зміни, втому і нові обов'язки. Важливо не замовчувати свої емоції і звертатися за підтримкою до близьких, психолога чи навіть лікаря. Серед інших поширених проблем після пологів – запори, геморроїдальні вузли, нетримання сечі та випадання волосся.
Кожна з цих ситуацій може бути вирішена, але для цього потрібні своєчасні дії і консультації з фахівцем. Відновлення після пологів – це час, коли жінка повинна зосередитися на своєму здоров'ї, довіритися своєму лікарю і не боятися звертатися за допомогою. Це природний процес, який при дотриманні рекомендацій допомагає поступово повернутися до звичного ритму життя, насолоджуючись новою роллю мами. А тепер я хочу виділити трішки часу, аби переповісти вам про міфи, якими поділилась Наталія Богуславська. Бо вони відображають страхи та неправильні уявлення, що можуть ускладнити досвід майбутніх мам. Ось деякі з них, а також пояснення лікарки, що допоможуть краще зрозуміти ці моменти. Перше. Пологи – це дуже боляче. Це міф, що часто лякає жінок. Хоча біль під час пологів не можна ігнорувати, важливо підготуватися до цього процесу. За правильного налаштування, розуміння фізіологічних процесів і підтримки біль можна перенести значно легше. Важливо пам'ятати, що пологи – це не тільки біль, але й народження вашої дитини, що має бути в центрі вашої уваги. Міф номер два. Пологи займають дуже багато часу. Раніше було прийнято, що пологи можуть тривати до кількох діб. Однак тепер середня тривалість пологів значно зменшилася. Для перших пологів це може бути чотирнадцять годин, для повторних – сім годин. Прискорення пологів через медичні втручання не завжди є фізіологічно корисним, тому важливо не поспішати, якщо немає медичних показань. Третій міф. Другі пологи проходять легше, ніж перші. Це правда лише в деяких випадках. Кожна жінка унікальна, і хоча досвід перших пологів може допомогти другому процесу, негативні емоції від попереднього досвіду можуть вплинути на те, як відбудуться наступні пологи. Міф номер чотири. Пологи у доньки будуть схожими на пологи матері. Це не так. Вагітність і пологи кожної жінки унікальні, і на них впливають різні фактори – від здоров'я до генетики обох батьків. Міф номер п'ять. Стимуляція пологів завжди необхідна. Це міф. Жодна медична процедура, зокрема стимуляція, не може бути проведена без вашої письмової згоди. Якщо стимуляція необхідна, лікарі обов'язково обговорять це з вами. Міф номер шість. Епідуральна анестезія небезпечна. Це також міф. Епідуральна анестезія є безпечною, якщо її проводить досвідчений анестезіолог і жінка чесно повідомляє про свої медичні особливості. Тому важливо, щоб жінка мала відкритий діалог з лікарем і анестезіологом. Міф номер сім. Народжувати потрібно тільки в спеціальному кріслі або лежачи. Вибір позиції під час пологів залежить від жінки. Найважливіше, щоб вона почувала себе комфортно, при цьому не шкодячи собі та дитині. Міф номер вісім. Рутинний розтин промежини обов'язковий. Це застарілий міф. Тепер акцент на збереження тканин під час пологів, і розтин робиться тільки за необхідності та з вашої згоди.
Міф номер дев'ять. Нам не потрібна допомога під час пологів. Підтримка під час пологів дуже важлива. Ваші близькі, чоловік, сестра чи подруга можуть бути вам корисною підтримкою, щоб ви не були самі. Міф номер десять. Жінка омолоджується після пологів. Міф, який може походити з наукових досліджень, які показують, що під час вагітності деякі частини хромосом, теломери, можуть збільшуватися, але після пологів все повертається до нормального стану. Загалом вагітність може спричинити зміни в тілі, але це не омолоджує жінку. Міф номер одинадцять. Пологи обов'язково захищають від раку. Хоча є дослідження, що свідчать про те, що народження знижує ризик деяких видів раку, це не є гарантією. Регулярні медичні обстеження і профілактика важливі незалежно від того, чи була у вас вагітність або пологи, чи ні. Не ведіться на ці міфи і довіряйте лікарям, які фахово допоможуть вам пройти маршрут до щасливого материнства. Дякую, що слухали цей епізод. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на наш подкаст і діліться ним з іншими. Будьте здорові!